Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA, це 37-й урок по SolidWorks. В ньому я хотів би розглянути більш детально функцію Section View. Це функція, давайте активуємо, яка дозволяє нам бачити деталь в розрізі. Не тільки в розрізі, тут багато є нюансів. Ну, після активації відразу тут активувався якийсь plane, якась площина, яка розрізає нашу деталь. В даному випадку це збірка, тут дві деталі. І також є ще варіант вибору Section Method. Планарний, тобто по площині, яка буде в ролі відсікання, і зональний. Зональний більш цікавіший. Ну, давайте спочатку планарний розглянемо. Тут, в принципі, всі налаштування досить зрозумілі. Offset perpendicular to reference plane, тобто до того виду, в якому ви зараз знаходитесь, або обраний plane. Ну, як віддалити трохи камеру, то тут, в принципі, зрозуміло, що зараз обраний ось цей варіант по секції, тобто це front plane. Тут не будемо розглядати, немає нічого цікавого. Ну, це зрозуміло, просто обираємо нашу площину, яку ви хочете. Також можна ще такий варіант обрати і просто регулювати ось так. Ну, по суті, крутити площиною. Давайте оберемо все ж таки. За стрілочку можна потягнути. Ну, також тут можна її крутити, в принципі, і в цьому режимі. Що ми бачимо далі? Section 2, Section 3. Тобто можемо вимкнути ще декілька варіантів і розрізати її, як нам захочеться. Залишити від нашої деталі ось такий кусочок. Якщо натиснути на Section View ще раз, то воно вимкнеться. Давайте ще раз активуємо цю функцію. Перейдемо в режим зонально, але перед тим поясню, чому. Ці два вікна активуються тільки в цьому варіанту вибору Section Method. Якщо ми клікнемо сюди, то там автоматично перемкнеться на зональний. Тут можемо видалити Section 2, Section 3, також вимкнути і обрати зону. Давайте оберемо ось цю.
Як ви бачите, таким кубом поділено на дві зони відносно нашої площини. Давайте її скинемо ось так в 0 виставимо. І оберемо Transparently Section Components, тобто компонент, який буде прозорий. Отже, оберемо ось цей варіант. Так, тут цей варіант. Також в Section by Component оберемо нашу втулку середню. Так, мабуть, не обрав. Ось так. Тобто ця деталь буде excluded, тобто виключена. Що це означає? До неї не буде застосована наша функція розрізання, вигляду в розрізі, якщо буде правильно. Тут included, тобто зараз обраний наш варіант, наша секція, точніше не секція, а зона, оскільки в нас section метод зональний, буде прозора. Давайте підтвердимо, щоб подивитися, про що мова. Ну, як ви бачите, ось так воно працює. Те, що відрізано, у нас прозоре. Наша середня втулка якби не підпала під цей метод розрізу Section View і залишилася без змін. Давайте вимкнемо. Тут, в принципі, більше немає ніяких таких функцій. Єдине, що у нашому вибору ще можна регулювати прозорість, наскільки вона там прозора буде. Ну, якось так. Нічого складного немає. В більшості випадків я користуюся звичайним розрізанням, щоб подивитися, що всередині там, якось налаштовую його трошки і роблю розріз. Так це працює. Дякую за перегляд. Думаю, це відео комусь стане в пригоді. Надіюсь на ваш відгук, якийсь коментар, лайк та підписку. До зустрічі!